Слава Ісусу Христу! Хочу показати вам таку гарну дережечку молоду. <clears throat> Два роки у травні було, так?
Так, так.
Два роки було у травні. Така молода дережечка, красунька. Знаходиться село Делятин, Івано-Франківська область, район Яремчанський у вас.
Надвірнянськ.
Надвірнянський, Надвірнянський район. Ми її укували. Так вона перший раз. Хрестики на ногах. Все як має бути. На всі чотири нозі. Вона обучується їхати, запріжна. Ну, ще не робоча на сто відсотків, вона ще лише сівуча, молоденька. Невелика, але гарно сформована. Цікава така. Була би до моєї зірки пара. <laughs> Ще мені бракує одної.
Не той склад ще до зірки.
Ну, та склад не той, але масть. Має такий гарний, гарний кантар. Це, по-моєму, якщо я не помиляюся, ми вже з Володю говорили, це е, Марка Боровця з Рівненської області. Похоже, що це його робота, можливо, я помиляю, але похоже на його роботу. Прр, стань, стань, стань. Має таку гарну лисинку, один вихрик нижче очей. На передні ноги. Прр. Хрестики, все. Така красунька. Два роки. Можливо, жеребна. Так якби щось виглядає. Але то пізніше буде видко. Ще з місяць буде вже добре видко, якщо жеребна.
Ну.
Вона сама вчила їхати, так?
Одні в парі.
<clears throat> У парі вчив. А тепер, е, тепер сама вже.
А тепер сама вже.
Вчилася їхати у парі. Тепер Володя запрягає саму. Укували, буде пробувати щось трохи фірманити, більше вчити. Доста спокійна, адекватна, гарна лошиця, не продається, не продається.
Не, не.
Кобила не продається. Ми її вкували. Трошки буде щось для себе робити. Молоденька, гарна. Спокійно дуже кувалася. Це, ну, для першого разу це дуже рідко у мене такі <clears throat> коні попадали, щоб перший раз так кувалися. Взагалі. Передню ногу ані раз не сіпнула, а задну таке, щось там раз попробувала. Дуже спокійна, таку має гарну культурну голову маленьку. Така маленька голова вона. І то ж вона пасе, але то най собі пасе. Ану, Майка, називається Майя. Пр. Таку має грудничку. Ножка така, гарні торцові копита. Така цікава. То що, Петя, так? А тільки йому? О, яка гарна стойка.
Та мені два роки минуло.
То по яких вона конях походить? Чи ви не знаєте?
Яка ця?
Від, від домашньої кобили його.
А вона є мама в стайні.
Покажемо потім.
Ну, а ця гуцулка.
Ми зараз покажемо, ну, на кінці відео покажемо цієї кобили маму. То теж дерешка.
Ні, вона червона така. Вона у водяра пішла.
Огір був дереш, так?
Та, та, там на моїй вулиці. Пані Оля.
А така майка два роки. Знаходиться в Делятині. Не продається. Домашній улюбленець, так скажемо. Отака красуня. І тут ще маємо. Це кінь, так?
Так, кінь.
Кон...
Варишин.
Коник, два роки. Він, ну, чищений вже.
Так, чесно.
Коник два роки. Такий темний. Файний теж грубий. Такий невисокий, але такий гуц набитий. Голову маленьку має. Ога! Прррр, Петро!
Петя! Ти куди вже?
<laughs> Бо кобилу забрали і він.
Тррр, кажу.
Такий коник, він не продається. Чи продається?
Не. Може ще сам.
Але тепер ні.
Ні.
Тепер не продаєте. Отакий. А що Петро сі називає?
Або на Петра родився.
Ага, на самого Петра сі родив.
Так.
На Петра уродився і називається Петро. Та нічого, ну правильно, має собі свого, свого ангела, як кажуть.
Так.
Зараз теж будемо його кувати, він теж перший раз буде куватися. Має цікаву ногу кучеряву. Невеликий, але такий грубий. Такі кучеряві має мечки на ногах. Він теж запріжний робочий.
Так, так, все таке.
Але з кобилу їде у парі.
Так, з кобилу пару.
З кобилу у парі їде. Отакий коник. Коні не продаються, коні хлопці тримають для себе, для свого ужитку, як кажуть. Ну, та й по можливості десь якусь копійку заробити. І собі, як кажуть, і, і газді, і на себе.
Так, дай назад, Петя.
<laughs> Петя, ти, таку має смішну маленьку дуже голову. Такий культурний коник, невеликий, але культурний.
Ну!
Файно складений, грубонький.
Дай назад.
Такий робочий варіант суперовий. Але він молодий, він ще сі підкигне.
Має файні грубі ноги зараз.
Так, ні, у нього взагалі файно, е, ну, файно складений, сформований, файна будова в нього.
Загнав до стайні? Не. А що?
Я зараз загляну сюди, чи то тоді.
Вона більше їсти.
Отако. Такий коник, такі коні сьогодні у мене на обслузі.
Так що покажемо, що в кінці відео маїну маму. І такий кінь два роки в червні минуло. А він по яких конях походить?
А з Верховини гуцул, з Кривопілля, кобила мала.
А, ви його там купили.
Так. А дід Михайлів. Ти йдеш.
Зрозуміло. Так що йдемо йдем до роботи. Все, заганяйте.
Береш увагу.
Отак. Підкували ми Петюню. Петя теж кований перший раз. Коник молодий, два роки минуло. Отак от. Виглядає. Ну, робота як, як у раз.
Супер, робота супер.
Хлопцям всі це вдало. Ці виїзна справа. Все, приїхав станком під хату, зробив роботу і поїхав.
Стій.
Хлопці мої підписники слідкують за мною. Довго я збирався, але, але попав. Краще пізно, як ніколи, правда?
Так, так, так.
Такий коник, коник Петро.
Ри, куди?
Ще покажемо кобилу його.
Та та, зараз так буде.
Добре, то заводіть його.
А то треба.
Я свою заберу.
Так, його заводіть. Ще покажемо дерешки маму.
Там світло включиш, буде.
Коні, коні сю хлопців не продають, коні для роботи, для себе. Отакі такі коники. Сьогодні <clears throat> знаходився я у Делятині. То село Делятин чи село міськ... селище міського типу?
Селище, селище морського типу.
Селище міського типу Делятин.
Тут, ага. Ну, куди йдеш? Назад дай.
Отака справа.
Не нервуйся.
<laughs> Має нерви трохи рушені.
Ну.
Молоде, то що то говорити.
А перший раз що?
Так, для першого разу він теж дуже добре скуякав. То є коні такі, що куються не перший раз і то так собою в носі, що.
Назад.
Але то таке, по-різному. Отакі, така пара коней була, молоденька, перший раз на обслуговуванні. Розчистка, ковка, все як має бути.
Ну.
Головне, що хлопці задоволені.
Задоволений, дуже задоволений, дуже файно. Золоті руки має Юра.
Та не золоті, але,
Все золоті.
але учимося потихо.
Ось. Станок такий зробив, все.
Я дякую за замовлення хлопцям. Головне, що, що все пасує всім.
Зараз я маму виведу.
Так, добре, заводіть його та й виведете ще цей, кобилу покажемо.
І кобилу.
Чоловік має ще такі два вози. Вози на ступицях. На ступицях. Так, вози на ступицях. Один такий менший, але широкий. На менших колесах. Цей, певно, лісовий, бо тут і троси, дивлюся, стоять.
Е,
Цей віз лісовий. Такі, такі вози. Моцні вози. Цей такий моцний фест. Це ветко, це віз лісовий. Цей такий легший собі до, для, для хазяйства. Так, це, це є дерешки, що ми на початку кували оцеї кобили молодої. Це є мама. <clears throat> Це Андрій продав Володі лошицю. Має Петю і має цю кобилу. Як кобила називається?
Леса.
Кобила Леса.
тринадцять років.
тринадцять років кобилі. Вона запріжна, робоча, бо вижу вкована.
Так.
Роботу робить.
Віко храм відлучити.
Викохана від лошити.
Спокійно, все.
Довга кобила. Таку має доста непогану ногу. Зад такий простий, як зазвичай в наших робочих коней.
Є.
Але має файну таку ногу під собою для себе.
Вийде.
Шия груба.
Лес.
Спокійна дуже.
Спокійно.
Коні дуже спокійні, адекватні, бо Андрій, як видите, з паличкою, але коні спокійно йдуть за руками, так як навіть, ну, ні, ні кидаються, ні, ні пужіються, нічого. Дуже адекватні, спокійні коні. Жеребця не давали їй.
Давав.
Пускали її, можливо.
Але не знаю, що вона, може і буде жеребна. Ні.
Та на Бога надія, коби.
Так. Лес, це донька, донька Анка твоя. Донька її вже догнала по росту.
Гриву має сто процентів. Ну, але вона ще молоденька, ці, ці вже старша, чекайте, то грива в неї на два боки, так?
Да.
А ні, на один, бо вона в перше стайні війшла, я ж не зауважив.
Ні, на один.
Ось така кобила, робоча, спокійна. Хлопці тримають такі коні, бо більших кажуть, що тут їм не треба. То вона і по городах робить, в лісі, ну, всю роботу виконує.
Та все, все, і одну варю, і все.
Коні дуже спокійні, робочі. Такі коні колись усі тримали. То вже теперка трохи кожен щось хоче більшого, так, більшого, кращого.
Хочуть великих. Більше так.
Але кожен тримає кому що виходить. Якби хотіли великого кращого, то я думаю, би собі купили, але...
Так. А. Ну, для мене спокійно, мені доста.
Так, вам добра така кобила, кобила доста непогана. Дати гарного жеребця, буде гарне лоша і більше нічого не треба. Це так, на мою думку.
Так.
Отака кобила, тринадцять років. Коні не продаються. Так хлопці просто показали, тих ми кували, тепер вивели кобилу, Андрій вивів показати. Отакі коні у Делятині. А я буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Кого що цікавить, мій номер телефону буде закріплений в описі. Всім до побачення. А вам дякую за замовлення і за показ коней.
Дякую.
Будьте здорові, сили вам і здоров'я ще з кіньми працювати.
Тобі дай Боже, тобі теж здоров'я. Дякую. Дякую.